Вітаю, мої любі! Почала зустрічати в інтернеті відео про те, що за 3 місяці закінчиться війна. Так що вирішила подивитися, що скажуть мої карти з приводу того, взагалі, чи дійсно через 3 місяці закінчиться війна. Так, яка зараз ситуація на війні? Угу. Працюємо не тільки ми створюємо своє озброєння, ну це звісно, це зрозуміло. Ми створюємо своє озброєння і працюємо над захистом, навчаємось самі в себе ж, звичайно. Так, наш уряд, що наш уряд каже, що наш уряд думає, що планує з приводу війни. Наш уряд зв'язаний по руках і ногах. Вони вже не знають, куди їм микатись, куди смикатися, в кого просити допомоги і що робити їм далі. Але, знову ж таки, це самі ж себе завели в цю пастку, тому що ви бачите мечі, мечі – це прямі показники війни. Самі ж завели себе в цю пастку, самі ж обв'язали себе цією білим цим жгутом, самі ж зв'язали собі руки, обв'язали очі, тобто, ну, типу, наша влада сама винна в тому, що до чого вона зараз дійшла. Ну, знову ж таки, це зрозуміло. Чи дійсно, які взагалі ситуації на полі бою на протязі 3 місяців у нас? Тобто нас поставлять перед вибором. Жорсткий, важкий вибір у нас буде. Хтось вищий поставить нас перед вибором, все одно ми змушені будемо йти на якісь поступки, все одно це будуть якісь домовленості на протязі 3 місяців. І яка можливість того, що дійсно через 3 місяці закінчиться війна? Чи є така можливість, чи є така думка десь, чи задуму Всесвіту, що вона вже закінчилась на протязі 3 місяців?
Так. Закінчення задуму є у вищих сил, у людей, які можуть вплинути на цю війну. Задум є до закінчення. І в основному це закінчення станеться шляхом якогось матеріального впливу. Впливу людей і грошей, або якихось вливань великих грошей, або ж вкладень великих грошей, тобто це будуть працювати люди і гроші. Можливо, це вплив оцих санкцій, які вводились і вводяться досі, сильних великих санкцій проти країн, які допомагають нашому ворогу торгувати. На протязі 3 місяців є варіант того, що припиниться трошки бойові дії. Так, і що нам карти скажуть взагалі по ситуації? Угу. Ситуація непогана протязі 3 місяців. Тобто, якби ми на протязі 3 місяців почнемо згадувати те, яке було колись. Тобто, ми, напевно, будемо згадувати те, як було до війни, і кожен із нас буде надіятись на закінчення цієї війни. І таким чином ми дійсно колективно зможемо налаштуватись на її те закінчення. Цікаве. Але знову ж таки ми маємо розуміти, що прийдеться нам чимось поступитися. Карта вибору, серйозного вибору, який вплине на майбутнє, вплине в майбутньому, швидше за все, на територію України. Але вплив таки буде на протязі 3 місяців доволі сильний вплив, матеріальний вплив, який допоможе нам повернути хоч частково стан України довоєнний. Цікавий такий розклад.